Ladies and gentlemen, her.
Only
Вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Пригадай той лютневий світанок, коли всіх розбудила війна,
Відчуття, наче мить ця остання, і на всіх вона ніби одна. І вона нас усіх об'єднала в час, коли все навколо горить.
нас усіх об'єднала.
В тім вогні ми ріднішими стали за мить.
Знаєш, пташко, ця війна не триватиме вічно. Колись мине. Лишить пам'ять гірку полинну, і цвіт зітне, розіб'є, наче лелеки мальовані чиїсь кольорові життя. І піде, важко мештами шаркаючи, і не знаю я, чи забудеться хоч колись в похміллі той смак полину, чорний колір хустин вдовинних і сотні ночей без сну. Ці спустошені землі та зграї лелечі без гілочки для гнізда, ці коралі по світі розкидані, кров'ю скроплені. То біда. Знаєш, пташко, я так скучила за тим колишнім старим буттям, де всі кухлики поряд за столом одним, і оладки там, де казки під подушкою добрі та світлі, без тіні зла.
І бабуся узваром пахне так, мов смугаста солодка оса, де немає виття сирен, тільки горлиці голуби туркотять на старих дротах, і кругом квітки, де пісні про людей щасливих, і сміх дитячий поміж вулиць стареньких. І ніхто, ніхто не плаче. Знаєш, пташко, ми потерпимо трохи ще. І ти, і я. Кілька днів, цілий лютий. І буде такись, коли весна.
Так плине час, в пам'яті кадр кривавих стежин. Вона пройшла вже крізь вогонь і крізь кіптяву шин. Режим хотів ній задушити свободи зачаток. Вона з роками стала жінкою серед дівчаток. Поламати волю, вбивати, прийшли дикі примати. Полягла вата спати відразу, бо тут з кожної хати люди дістають гармати. Це наша розплата, кати сміливих воїнів з нас виховала земля мати. В нас не забрати те, що по праву належить, біль нестерпний. Та вона робила вигляд, ніби просто нежить. Казали всі, змирись, врятує тільки ампутація. Вона йшла до кінця, тримавши міцно мапу нації. Через страждання і руйнації, через бомбардування, через страх евакуації. Ця помста відчувається у всіх на рівні фібрів. Щоб душу нашу вбити, вас нема таких калібрів. Смерті горе ваша віра, ви пухлина цього світу, ми вбиваєм злого звіра, щоб жили у мирі діти, вона та, хто чорта поховає в домовині, ще у світі гордо скажуть.
Слава Україні!
Моя країна не впаде на коліна, у моєму серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись. Моя країна не впаде на коліна, у моєму серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись.
Як пощастило.
Двадцять четверте нуль друге. Ранок, країна ще спить, небо дрижить від напруги, миру лишається мить. Далі сирена, тривога, діти шепочуть війна, люди питають у Бога, в чому є їхня вина. Далі сирена, тривога, діти шепочуть війна, люди питають у Бога, в чому є їхня вина. Далі беруться за зброю хлопці й дівчата мої, сильні й готові до бою, гинуть за рідні краї.
Звернувся Бог до України, спитавши в кожної людини: подумай зараз і скажи, що зробиш ти після війни? І Бог у відповідь почув, і кожен біль людський відчув. Я побудую гарний дім з родиною, щоб жити в нім, а поряд посаджу калину, червоний символ України, і я не дам їй похилитись. А я сумлінно буду вчитись, найкращим лікарем, щоб стати, здоров'я людям дарувати. Я вчителькою бути хочу, до знань малечу заохочу. Я агрономом гарним стану, засію всі поля хлібами, щоб пахла ними знов земля. А я планую немовля, на світ народжу я дитинку, маленьку щиру українку, або синочка козачка. У мене мрія ось така, а я сирітку всиновлю, можливо, навіть не одну, бо після катувань страшних дітей не матиму своїх. Як рідних буду їх любити, добра і людяності вчити. Я малюватиму картини, пейзажі нашої країни, а я лишу у віршах слід про славний наш козацький рід, оспівуючи батьківщину нескорену, міцну, єдину.
А ти що зробиш, сива мамо? Могилку доглядати стану. І молитись буду я за тих, хто в небі вже, і за живих. Та до своїх останніх днів просить прозріння для катів. І Україна проказала: навік героям нашим слава! Вклонюся низько їм і Богу за мир, за нашу перемогу. Почув слова ці Бог і мовив: я не залишу вас ніколи, я завжди поруч, ви це знайте. Надію й віру не втрачайте, живіть, народжуйте, любіть і тільки уперед ідіть. Війна, ти долі нам зламала, когось навіки роз'єднала, і навпаки, когось зріднила, комусь дала натхнення й сили. І скільки б не було печалі, життя продовжується і далі. Ми все здолаємо, ми зможем, ми неодмінно переможем. І всюди зацвіте калина. Все буде добре, Україно.
В той день, коли закінчиться війна, і хлопці змучені повернуться додому, впаде на землю мамина сльоза за тими, хто не вернеться ніколи. Ми пригадаєм, як горів Майдан, крізь чорний дим Михайлівського дзвони, кров наших побратимів на щитах, і з кулями смертельні перегони. Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає Україну. Коли настане мир і тишина у нашій ворогом нескореній країні,
Хай пролунає слава Україні!
в той день, коли закінчиться війна. Не Коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь завжди оберігає всіх тих, хто захищає.
Україну.